Будемо розпаковку робити. Що я накупляла? Так, зараз, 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 зараз. Такі булки купила. І такого троє хліба купила. Зараз скажу, яка ціна. Найду. Так. Ну ладно. Зараз я подістаю все, тоді буду по очереді показувати. Так, пекінка. Пішла перша. Пекінка шістсот чотири грами по шістдесят сім. Заплатила сорок гривнів сорок сім копійок. Дріжджі сухі. чотири пачки по одинадцять гривнів буде сорок чотири гривні. Ось. чотири, а тут ще одна є. П'ята вона потім добивала, то я вже казати не буду. Так, що тут у нас? Льон дев'ятсот грам, дві пачки по сорок три гривні. Заплатила вісімдесят шість. Ось. Льон купила для своїх козенят, буду варити. Бо я пачку маю, вже їм вару, а це ще одну. Ще й дві пачки я купила льону. Так. Глазур по одинадцять гривнів, дві пачки. Ось таку купила. Так. Агар-агар вісімнадцять гривень. О, три пачки. Купила. Так. Далі. Де це я таке купляла? Чи я щось не так читаю? Ку... Крутка. Викрутка. Що за викрутка? Господи Боже, ну чекайте. То, оказується, чай каркаде. Во. Каркаде по тридцять шість гривень. Заплатила сімдесят два гривні. Зветься так. Господи, ну напишіть каркаде. Ні, то знає що. Так, какао Мрія. Три штуки по сорок два гривні. сто двадцять шість гривень. Ось таке какао. Так. А каркаде купила, хочу попробувати яйця в ньому покрасити. Чи буде файно, чи ні. Кажуть, що дуже гарно. Так, то ще одні сухі дрожджі. Так, два помідорки.
Більше не було, було тільки два. По дев'яносто п'ять гривнів помідори кілограм, двадцять сім гривнів заплатила сімдесят чотири копійки за отих два помідорки. Так, далі у нас йде цукрова пудра двісті грам, двадцять два гривні. Ось така. Так, банани, кіло дев'ятсот сімдесят чотири гривні, по вісімдесят шість заплатила сто шістдесят дев'ять гривнів сімдесят шість копійок за ці банани всі. Так, ромашка двадцять п'ять гривнів п'ятдесят копійок. Оце хліб той, що я показувала. Ромашка, булочки. І хліб білий по двадцять два гривні. Заплатила шістдесят шість гривнів, бо троє хліба таких купила. <coughs> Ізюм шістсот тридцять два грами, сто п'ятдесят сім гривнів кілограм, заплатила дев'яносто дев'ять двадцять два. Ось. Ізюм на кутю. Так. Абрикос. Де ж той мій абрикос? О! О! Так, абрикос триста п'ятдесят чотири грами по чотириста шістнадцять гривень. Заплатила сто сорок сім гривень і двадцять шість копійок. Так, зараз, зараз. Оселедець солоний. Ось такий. Два штуки взяла. Так, вісімсот чотирнадцять грам по сто шістнадцять кілограм. Заплатила дев'яносто чотири гривні сорок дві копійки. Так, ковбаса шинкована зі свинини. Так, сто два гривні я заплатила. Шинкована зі свинини. І друга у нас йде рублена. Ковбаса рублена заплатила шістдесят три гривні тридцять три копійки. Так, кефір два і п'ять жирності, чотириста грам. Е, ось такий. Заплатила я за кефір, кефір, кефір. двадцять гривень. Так. Сметана шістдесят гривень п'ятдесят копійок відеречко. І пленка харчова двадцять дві гривні. І котячий корм сто гривень десять копійок. Ось такий корм купила, бо вони вже мене заморили. Вони його часто не їдять, але час від часу його хотять, хоч трошки десь з'їсти. А зараз так, як вони по дівках гонять, то йолі-палі з ними. Так, і заплатила я тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят чотири копійки. Ось такий в мене вийшов чек на таку суму. Це трошки ми прикупили. А, а шампунь я не сказала, а шампуні нема записаної. Ага, дев'яносто вісім гривень. Ось. На, Наталю, така добра? Не знаю. Ось такі то діла. Отак я скупилася, оце я все, що купила, ну, мені повезло, я додому не несла сьогодні. Ну, а що в посилці? То не знаю, навірно, я вже ще раз буде одне відео, тоді покажу. Так, ось такі то справоньки. Так що мені повезло, сумки мої приїхали без мене, я собі як... Нині я собі сачканула, сумків не несла. Ось так. Так що, якось так. Прийшла додому з телефоном в руках. І ось всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ну, не знаю, подивимося, може і розпаковку сюди додам. Посилка в мене прийшла вроді би від Маші, а я навіть не дивилася. <laughs> Зараз гляну. Я прийшла на пошту, я не знала, що нині. Ні, капусту дай я положу в холодильник. Е, е, прийшла на пошту посилку відправляти.
Де корм?
Вони кажуть, вам посилка є, ока, от добре діло, давайте. Бо я розчитувала, що їй дадуть аж на те. Що ти, доцю, що дивишся?
Холодильник?
Ні, ні, на ганок, то на неділю. Ось, я розчитувала, що вона ж буде на середу, та посилка. Ну, вона прийшла хутко. Ось таке діло. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па-па-па.